Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі сімнадцятого року. Чергове планове заняття підрозділів територіальної оборони Харківщини. Ми вирішили не чекати виклику і приєднатись самостійно до флешмобу, присвяченого ветеранам АТО. Зараз хлопці зроблять вправу на ваших очах. Упор лежачи прийняти. До вправи приступити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ми передаємо естафету Московському і Київському районам міста Харкова. Слава Україні!